Так, доброго вечора. Сьогодні я пропоную прослухати таку тему для вас. <clears throat> Приховані наміри людини по відношенню до вас. Так, значить, загадайте будь-яку людину, можете чоловіка, можете жінку, і ми подивимось, що ця людина приховує від вас. Перший, другий, третій варіант. Приховані наміри людині стосовно вас. Так, як завжди, прибираємо. Перший, другий варіант. Перший залишаємо. Я вам розкажу, ух ти, що це за людина, хто що і де, можливо, ви з нею, з цією людиною пересікаєтесь. Так, перший варіант. Ну, тут така цікава ситуація. Ну, тут перший варіант – людина одинока. Людина одинока. Ну, тут, знаєте, я б сказала так. Всіх людей, кого ми зустрічаємо в нашому житті, так і так, просто все не просто так, да? Всі ми йдемо друг другу для чогось, по долі, не по долі. І ось по цей, цей варіант тут, знаєте, як примусово зробити так фізично, щоб людина була поряд. Поряд, поряд. Тут хтось. Ну, давайте питання стояло як? Приховані наміри людині по відношенню до вас. Тут хтось, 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 хтось дуже сильно захоче мати людину, прив'язати до себе. Людину дуже буде тяжко прив'язати. Або людина тут, я б сказала, людина – це чоловік. Це чоловік. Боже, я не можу зрозуміти щас, секунду. Ну, хоча, знаєте, чоловік і жінка.
Тут насильно захочуть втримати людину. Тобто, по цьому варіанту, вас, якщо ви загадали, вас людина захоче насильно втримати біля себе. А тут, якщо не вийде втримати, да, тут йдеться людина одинока, вільна, я б сказала так, через якийсь час. Тут захочуть прив'язати, вибачте. Щось я не можу зрозуміти. <laughs> Секунду. Да, пара. Боротися за своє щастя. По цьому варіанту за своє щастя буде боротися, людина буде боротися всіма-всіма способами. А якщо о, тут трикутник, наприклад, да, тут можна сказати, що любовний трикутник, то вас просто захочуть забрати, від, від, відбити. Давайте, я, давайте добре, я скажу, тут можуть приміняти магію, магічне втручання. Магічне втручання. І все. Давайте коротко. Магічне втручання, я не буду дивитися через що. Тут людина намір вас забрати. Якщо ви не е, захочете бути з цією людиною, да, так, як сказати, по своїй волі, а тут буде, будуть робити, ну, приворот, розсорки, приворот. Ось і все. Да, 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 магія. Тут буде, буде зроблена по цьому варіанту магія. На вас буде зроблена магія, магічне втручання. Прям, ну так, я вибачте, чому я так а, трошечки медленно казала. А, ну, я брала як тайм-аут подумати, ну, даже доклала карти, мене йдеться, що тут буде якесь магічне втручання. Магічне втручання. Да. Да. Стане, станете просто жертвою магії. Щоб зробити родину, да. Таким способом захопити, вийти заміж або одружитися, з вас зроблять жертву через магію. По цьому варіанту ви даже, я так розумію, робота буде складною, але робота буде гарно зроблена, ви навіть не зрозумієте, що на вас щось є. Такий варіант перший. Вибачте, ну я кажу те, що я бачу. Я дякую, що мене продивилися. Будьте обережними. А ми подивимось <laughs> другий варіант. Так, приховані наміри людині, будь-якої людини, яку ви собі загадали по відношенню до вас. Другий варіант. Так, наміри приховані.
Зараз я подивлюся. Давайте. А по цьому варіанту я б сказала так. Багатенько наложила, я вам скажу так. Ну, по-перше, для кого підійде? Тут родина. Тут була родина. Якщо дивиться, то на вас дивиться колишня або колишній. Так? Ну, більше як чоловік дивиться. Тобто тут була родина, і тут чоловік а, захоче вдруге мати шанс з вами з'єднатися. З'єднатися. Я хочу з'єднатися, бути поряд з тобою. Тут чоловік захоче, знаєте, якщо між вами була поставлена крапка, можливо, тут було і розлучення, і крапка, то чоловік захоче зцілити будь-яким макаром ваші відносини, які, я б сказала так, вже, знаєте, як застигли. Тобто колишній до вас повернеться з пропозицією. Ну, давайте ми не будемо казати, повернеться, не привер... не повернеться, питання таке, приховані наміри. Людина хоче вас повернути, бути з вами, бути з вами. Хоче повернути вас, вдруге бути з вами. Сейчас, секундочку. Да, вдруге повернути вас. Вдруге воз'єднати родину, не відпустити вас, щоб ви залишилися разом.
Да. Ну, чекайте. Буде розповідати, давай почнемо все спочатку. Давай почнемо все спочатку. І ще, знаєте, саме цікавий факт буде, тут я трошечки більше розклала, на даний момент у вашому житті може з'явитися інший чоловік, і нарешті ви починаєте з кимось зустрічатися, і, і цей, цей, цей чоловік, або в нього, про, знаєте, прокинулася рев, ревнощі прокинулися, але він захоче бути з вами, захоче, тут людина захоче вдруге повернутися до вас. Той, хто з ким не склалося. Була тут, знаєте, якось, знаєте, така поставлена крапка, коли, коли було дуже, ну, як б сказати, боляче, зненацька. І чоловік, до речі, міг уйти до іншої жінки. Ось так. Ось такий варіант, такі наміри. Почати все спочатку, почати все з чистого листа. Поставити всі образи, щоб ви були сім'єю. Повернутися до сім'ї. Повернутися до лона сім'ї. Так. Третій варіант. Давайте подивимося. Приховані наміри людини по відношенню до вас. Хто тут у нас вийде? Хм. А по сьомому варіанту теж, я б сказала, приховані наміри, які приховані. А, давайте я вам скажу так. Ну, по-перше, тут людина Давайте я скажу так, людина по цьому варіанту, що вона приховує? Ну, по-перше, вона вже не хоче бути одинокою. А в будь-якому випадку, тут, якщо ви загадали жінку, тут більше програється жіноча така, знаєте, постать. Жіно, жінка собі на, на умі, в плані того, що яке було життя до цього ми не дивимось, да, ці жінки, я б сказала, жінка вже находилася, находилася бути одинокою, нагулялася, находилася, влюблялася, був якийсь роман, був якийсь чоловік, з чоловіками якось не ладилося, чоловіків багато, вона чоловікам подобалась, крутила, знаєте, так, крутила, вертіла. І тут я би сказала по цьому варіанту, наміри стосовно вас, жінка захоче одружити чоловіка тут на собі. Ось так. Закончити зі своїм таким, як сказати, одинацтвом, да? І захопити чоловіка. Якщо ви дивитесь, ви чоловік, то жінка захоче на вас одружитися будь-яким наміром, щоб ви розрах... щоб ви не розраховували, що просто ви від неї підете. По цьому варіанту ні. І чомусь от перший варіант був, був магічний, да? І цей варіант теж магічний трохи. Тут даже тут буде спокуса, жінка з, ну, знаєте, як через магічне втручання захоче привабити до себе чоловіка. Якщо чоловік а, тут буде, знаєте, так, як я б сказати, брикатися буде, не захоче одружуватися, то жінка захоче тут прибрати до рук. Прибрати до рук. Тут жінка от вирішила, все, це мій чоловік, мій, мій, я хочу бути з ним. Правдою, неправдою, знаєте, я б сказала, тут такі трошечки таємні у неї наміри, наприклад, можливо, якщо дивиться чоловік, чоловік може бути там невільний, одружений, то жінка буде робити все, щоб чоловік розвівся і буде прибирати до рук. Тут взагалі жінка, я б сказала, в неї були якісь два чоловіка, тут навіть раз, два, три, три чоловіка в неї є, да? По життю були, вона якимось чином, або вона вміє через магію сама магічити, або вона з, з, попри, знаєш, через магію забирає, прибирає до себе чоловіків. І ще такий варіант, якщо ви на, на вашому шляху зустрінеться ця жінка, наприклад, да, а у вас є коханий, то вона, вона прибере вашого коханого. І теж ми повертаємося до того, що в неї вже були, були от кілька чоловіків, з ким вона Була через магію. З допомогою магії вона їх привлікала. Або сама робить, або до когось зверталася. Опасна штучка тут. Якщо ви питаєте, да, про якусь там жінку, то вона вашого чоловіка так прибере. Прибере і все. Тут, знаєте, тут така, ну, людина, вона не буде даже там боятися, стіснятися, вона просто захопить і все. Магія, втручання, прям магічне втручання. Щось таке сьогодні магічне втручання. Вибачте, я так бачу. Да. Луна, луна. Да. Я б сказала, вона як розставить оці, знаєте, лави, не лави, а як ловушку, магічну ловушку. По-перше, будуть її чари, да? А якщо чари не допомагають, жінка бере такою тяжкою артилерією через магію, просто так злавлює чоловіків. Тут йдеться про чоловіків. Так що так. Якщо ваша суперниця друг, то вона забере вас чоловіка. Якщо ви чоловік, то вона вас зробить магію. <laughs> І ви, ви даже, ви даже, як би сказати, оком не моргнете, ви даже не зрозумієте, будете так і все. Да. Дякую. Вибачайте, якщо я вас образила, ну і такий якийсь цікавий варіант. Давайте так, я бажаю вам гарного, тихого ночі, вечора, дня і до побачення. Бережіть себе. Дякую.